Послуги юристів стали доступнішими. Отримати консультацію або написати документ правового характеру можна безкоштовно у Хмельницькому бюро правничої допомоги.
На сьогоднішній день в нас функціонує Хмельницький відділ надання безоплатної правничої допомоги, в складі якого є шість бюро, які безпосередньо приймають звернення громадян як для первинної правничої допомоги, так і для вторинної правничої допомоги.
Тут надають первинну допомогу, якою може скористатись кожен. Туди входить надання правової інформації, консультацій, складання заяв, скарг та інших документів правового характеру. Доступна й вторинна юридична підтримка у суді, але скористатись нею можуть певні категорії населення.
Вторинну правничу допомогу ми надаємо пільговим категоріям осіб, таких як це там військовослужбовці, ветерани війни, це внутрішньо переміщені особи, особи, дохід яких не перевищує двох прожиткових мінімумів, це особи, які постраждали від домашнього насильства, діти.
До вторинної допомоги входить захист, здійснення представництва інтересів особи, яка звернулась, та складання документів процесуального характеру. У бюро зізнаються, саме це нині найчастіше просять містяни.
Найчастіші звернення за вторинною правничою допомогою є за сімейними справами, це такі як розірвання шлюбу, стягнення аліментів, розподіл спільного майна подружжя. Також дуже частими є звернення військово, військовослужбовців або осіб з інвалідністю щодо оскарження висновків МСЕК, висновків В Л К.
Такі бюро функціонують і в області, а саме у Волочиську, Летичеві, Деражні, Старокостянтинові, Красилові та Теофіполі. Задля отримання допомоги не обов'язково їхати до бюро. Зателефонувати можна на гарячу лінію або написати у месенджері. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».